Одну з найвідоміших комедій дель-арте показали на українській сцені. Акторам довелося навчитися не тільки надівати маски, співати, а й виконувати складні трюки.
Робота для актора фізично дуже складна. Ми просто познімали багато трюків, тому що, ну, я чесно кажу, думаю, ну повбиваються.
А виконавиця ролі Беатріче довго вправлялася говорити і ходити як чоловік, та ще й володіти шпагою.
С первой репетиции взяла шпагу, перчатки, то есть, чтобы, ну, как-то вот это все чувствовать. Ам, Для меня невероятно сложно <laughs> представлялось фехтование и просто вводило в ужас, но, как выяснилось, оружие мне нравится. <laughs>
За книгою шахрай Труффальдіно тікає в багату Венецію з бідного Бергамо, де влаштовується одночасно до двох панів. Йому вдається не лише прислужитися їм, а влаштувати і своє особисте життя. Історію, відому майже всім глядачам старшим тридцяти років з радянського фільму в геніальному виконанні Гундарєва і Райкіна не повторити. Тому свій образ Труффальдіно Дмитро Шарабурін шукав у книгах, спостерігав за перехожими на вулицях і родиною.
Ми всі з вами, ми всі з вами до деякої міри Труффальдіно, які служать е, господарям. І зараз такий час, мені здається, я не знаю, ну, я ж не тільки актор, я ще й батько, я ще й сім'янин, і мені треба і там бути сто відсотків, і тут бути сто відсотків.
Аби відтворити дух Венеції вісімнадцятого століття з її карнавалами і серенадами, для мюзиклу спеціально пошили костюми епохи бароко. Пишні італійські сукні і камзоли відтворили з історичною точністю.
Вы видите, как в движении э, работает эта одежда. Это совершенно не то, что если бы мы делали это, ну, вот, на основе традиционного кроя, пиджак там, или там современный плащ, как-то по-современному втаченный рукав.
Найскладнішим для комедії масок виявилася розшифровка персонажів. Всьому допомогла музика відомого композитора Олександра Колкера.
Услышу звонкие, звонкие украинские голоса, когда опять навернутся слезы из-за того, что я увижу новое прочтение своего сочинения.
Світлана Сич, Дмитро Паєць, «Соціальний пульс».